Дорогі мої леви, я вас вітаю! Я вас вітаю на цьому відео. І сьогодні ми подивимося, чим порадує вас останній місяць цього року, так? Що підготував грудень. Грудень місяць для людей під знаком зодіака Лев. У мене три колоди, з кожної колоди я витягую по три карти. Починаємо. Десятка пентаклів! Вау! Ну що, леви заходять а, з якимось фінансовим результатом, так? Десятка пентаклів – це, можливо, ви, якщо ви маєте свій сімейний бізнес, то він процвітає, ви отримуєте якийсь прекрасний фінансовий результат, до якого ви так довго йшли. А це також карта сім'ї, коли ви багато часу проводите з сім'єю, можливо, ви поїдете до родичів, так, до своєї сім'ї, або вони до вас, і вас чекає приємне, приємний час, проведений разом. Тобто це карта такої сім'ї, сімейного благополуччя, так, коли все добре, всі там здорові, настрій прекрасний і, звичайно, не забуваємо, що це дуже хороша фінансова карта. Так? Далі у нас туз мечів. А, ну що, леве, туз мечів – це коли приходить ясність. А, ця карта нам говорить про те, що якщо був якийсь період, якась ситуація, де все так було туманно, все так було непонятно, щось там, можливо, було щось на паузі, або взагалі якась ситуація не, не хотіла вирішуватися, так? То по тузу мечів стає все ясно, все понятно, все зрозуміло. Туз мечів – це коли ми, нам приходить якась ідея, як рухатися далі. Це коли ми знаємо, вже нам хватає тих знань, хватає того досвіду, так, щоб прийняти якесь рішення. Туз мечів може показувати, що ви будете щось в грудні місяці так відрубаєте, так, це може бути там спілкування з якоюсь людиною, це може бути там якогось контакту, це може бути відрубання там місця роботи, ви захочете звільнитися, так, тобто щось. Але а, по тузу мечів ми розуміємо, що у нас є план, як рухатися далі і що робити далі. Чіткий план, чітка нова ідея. І давайте ще одну карту з цієї колоди леви. Двійка мечів, так? Тут у нас туз, тут у нас двійка. Все йде, так? Значить, двійка мечів – це коли ми боїмося прийняти рішення. Тобто, якби в нас, в нас прийшла все-таки, до вас прийшла та ідея, ви нею загорілися, от, щось відрубати, щось там залишити в старому новому році, але по двійці мечів ви починаєте боятися. Ви починаєте боятися чогось нового. Ви а, розумієте, що перед вами сто...
<coughs> Перепрошую. Ви розумієте, що перед вами стоїть вибір, але ви його поки приймати не хочете. Так? Ви робите вигляд, що ви не можете, ви не бачите всієї ситуації повністю, так? Але це тільки ваші думки. От у вас думки от, вам наганяють страх, так як ці ворони на цій карті, так? Наганяють вам страх не приймати того рішення. Але і по цій карті я скажу, що, скоріш за все, в грудні ви цього рішення не приймете. Але ви будете про нього думати, так? Ви, можливо, будете з кимось е, на рахунок якогось рішення радитися, але так, і, можливо, в грудні ще його не приймете. Давайте візьмемо наступну колоду для вас, леви. Ой, карта перевернулася. Двійка жезлів, знову карта вибору. У вас, леви, який стоїть вибір в грудні, так? Це знову карта вибору. Причому двійка жезлів завжди в нас говорить, що людина стоїть між тим, що в неї вже є минулим, так? Минуле, теперішнє і щось нове. Це, можливо, у вас є якась ідея або вам щось запропонували, але ви стоїте між цими двома, якби, ну, там, жезл теперішнього, жезл майбутнього. Ви між цими двома жезлами стоїте і не можете їх вибрати, так? Не можете, ну, вам якби дуже хочеться йти в майбутнє, так? Але ви поки ще вагаєтеся, ви поки тільки складаєте всі плюси і мінуси. Тобто якісь кроки ви ще не робите, але ви вже в думках собі починаєте аналізувати, що а, можливо так, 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 так. Але ще ніяких таких великих кроків ви не робите. Також часто ще ця двійка жезлів буває так, що у вас є людина якась на відстані, так, і ви як на двох телефонах дуже багато спілкуєтеся а, на відстані, там, чи по телефону, чи смс-ками. Карта Єрофант, карта Єрофант говорить нам про... Це карта такого е, сімейних традицій, це карта е, старших таких родичів, так, можливо, ви поїдете там до ваших бабуся, дідусі, там мама, тато, старші якісь люди, так, будете з ними проводити час або будете за ними доглядати. Це карта такого, можливо, е, якихось сімейних традицій, так, де ви будете, можливо, там збиратися за столом і все по традиції, так, як у нас, наприклад, на Різдво звикли там дванадцять чи тринадцять страв, так, тобто ви будете все готувати по тих старих традиціях, так.
Що ще в нас карта Ієрофант? Карта Ієрофант може нам давати, коли нам потрібно якусь пораду, і ми йдемо до людини, яку ми дуже поважаємо. Так? Тобто це, можливо, наше старше покоління, і ми до них йдемо, так, за порадою. Вони нам дають дуже-дуже так цінну пораду, до якої ви можете прислухатися. Так? Давайте ще одну карту з цієї колоди для левів. Шістка пентаклів. Шістка пентаклів – це у нас гроші, так? Це коли гроші приходять і гроші йдуть, так? Це може бути питання, там, наприклад, якщо вас цікавить питання кредиту, то вам його дадуть, так? Якщо вам потрібні, наприклад, гроші, то і ви там до когось звернетеся, щоб вам позичили, і вам їх позичуть. Або, наприклад, якщо до вас звернулися, щоб ви позичили кошти, так, то позичте, вам їх вернуть. По цій карті кошти будуть повернуті. А це карта взагалі такого фінансового потоку. От коли вам приходять доходи, їх якраз хватає на ваші витрати. Тобто вам, в принципі, на все в грудні буде леви хватати. Так? Ви будете, можливо, там, я не знаю, по цій карті часто до, до, дуже добре займатися благодійністю. Так? Ви йдете там по вулиці, бачите, що хтось там просить гроші, дайте. Так? І що? І остання колода для вас, леви. Подивимося, що ця колода нам розкаже для левів на грудень. Карта місяць, карта луна. Карта, коли все-таки щось незрозуміло, все-таки щось треба перечекати, так? Кому актуально ця карта може говорити про вагітність, так? Взагалі це карта таких е, ту-ту-ту-ту-ту, е, такого нестабільного емоційного стану, коли нас трошки так качає по емоційним качелям, то все добре, то не добре. Коли трошки незрозуміло, куди ми йдемо, що ми робимо, що буде, як воно буде. Це карта таких сумнівів, правильно я йду, чи неправильно я йду, так, мій це життєвий шлях, чи не мій, правильно я прийму рішення, чи неправильно. От коли нас трохи так от, ну, шатає, так, і особливо емоційно. Також по цій карті, можливо, якісь, наприклад, віщі сни, до яких ви будете, в принципі, прислухатися, так, вони вам будуть запам'ятовуватися.
Вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів – це про роботу, так, робота буде. Це про відразу доходи, так, це коли нам приходять в руки наші зароблені кошти. Хто працює на клієнтопотік, по цій карті багато буде клієнтів. Це карта майстера, тобто ви знаєте свою роботу, вам за неї дуже добре платять, так? Вона є оплачувана, і а, це може бути, що ви будете когось щось обучати, навчати, так? Можливо, вам дадуть стажора, і ви будете його навчати своєму майстерству. Але це карта роботи, робота буде і карта прибутку, тобто гроші вам будуть платити за вашу виконану роботу. І давайте ще одну карту для левів, останню карту на грудень. Туз пентаклів! Вау! <laughs> Ну що, леви, ви приходите до кінця грудня, кінця цього року з тузом пентаклів. Це дуже прекрасна карта. Туз пентаклів – це е, може бути нове, нова фінансова пропозиція. Тобто вам хтось запропонує звідкись нове джерело доходу. Так? Можливо, це, там, якщо ви працюєте на зарплатню, то збільшення зарплатні, так? Або, ну, це туз пентаклів, він у нас говорить трошки про майбутнє. Не відразу, так, а трошки про майбутнє. Це може бути подарок у вигляді якої, ну, матеріальний подарок або у грошовому еквіваленті, так? Або це може бути якась покупка велика, так, для дому. От ви щось мріяли, так, і ви щось купите. Але, скоріш за все, це от якась нова фінансова можливість. Дорогі мої леви, я вам дякую за перегляд. Я вам бажаю прекрасно провести цей дві тисячі двадцять п'ятий рік і заходити в двадцять шостий з дуже гарним настроєм, тому що двадцять п'ятий рік він був важкий, це відчули всі, так? І я дуже надіюся, що у двадцять шостому році ми зрозуміємо, для чого були дані нам ці події, ці трансформації, так? Тому що двадцять шостий рік буде набагато краще, ніж був двадцять п'ятий. Це я вам обіцяю. <laughs> Люблю вас, обнімаю, цілую. До нових зустрічей!